Ви давно плануєте собі купити акумуляторний шуруповерт, такий, щоб був для дому, скажімо так, ви не майстер, не займаєтесь ремонтами, але в домі, в квартирі хочеться, щоб було щось таке не від цього шнурка, а щоб було зручне, щоб взяти, десь піти в гараж з ним, можливо, десь щось вдома підкрутити. Але, як правило, всі шуруповерти, якщо він якісний, якщо він хороший, то він вартує грошей. Ну, реально, на який, ну, жалкувато грошей. Якщо ви не професійно займаєтесь, там, щоб там місяць-два його взяти в руки, ну, там платити там 2, 3, 4 тисячі гривень, якось жалко. Якісь покупати китайські взагалі там за 500 гривень, за 1000, ну, блін, теж не хочеться для себе брати якесь повне фуфло. Дивіться, приїхали у нас ось такі, скажімо так, компромісні варіанти. Це фірма Stromo, вона виробляє досить непоганий інструмент і, в принципі, достойної якості. І за абсолютно адекватний цінник. Дивіться, саме оця моделька, вона просто це ідеал ціна-якість. І головне тут, дивіться, цінник 1370 гривень. Рік гарантії. Комплект входить. Получається, комплект, звичайно, що не досить, скажімо так, шикарний. Але вже маєте пластиковий кейс, маєте в комплекті два акумулятори 12 вольт 2 ампер години, інструкція, гарантія, зарядний пристрій. Ну, зарядний пристрій ось такого плану. Все, і сам шуруповерт. Шуруповерт, до речі, має прорезинені рукоятки, тобто зручно тримати в руці, воно не вискользне. Тут теж оця задня частина, вона теж як прорезинена. Ну, коротше, досить якісний апарат. Має індикацію заряду, бачите. Зараз все заряджено. Дві швидкості, реверс. Досить легесенький, для дому те, що треба. І плюс в комплекті ще є ось такий гнучкий подовжувач. Скажімо, така штучка, наче нічого особливого, але якщо десь треба щось підкрутити, знаєте, там, ну от, десь підлізти, що ви не можете, у вас розмір шурупокруту не дозволяє залізти, то ви просто раз берете цю насадку і використовуєте. Виручає, в мене є такого плану насадка, але вона в мене є в автомобільному наборі. Виручає постійно мене. 1370 гривень, получається, рік гарантії. Ідеальний варіант для дому, для себе, себе побалувати. Рекомендую.